Христос Воскрес! Дорогі отці, ми з вами сьогодні завершуємо нашу е, програму, така вона бліц і дуже коротка, але ця програма просто для того, щоб ми зрозуміли наше покликання і оновили е, його так, як Господь Бог е, Ісус Христос у своєму провидінні передбачає. Бо наше завдання – звіщати Воскреслого Христа. І все інше, воно, дорогі отці, другорядне. Тому що дуже часто є така схильність виправити всю ситуацію так, щоб було добре на цій землі. Пригадується мені, колись наш протоігумен написав до вищого настоятеля, до протоархімандрита, що ми вже вирішили багато проблем, але проблем менше не стало, бо з'явилися нові. У чудовій притчі про кукіль на полі так і зображає слух євангелист, і що вони от хочуть виполоти весь кукіль, щоб його більше не було. Але із, е, господар забороняє їм це робити, і господар має дуже такий виразний і важливий аргумент, чому це не можна робити. Він каже, щоб ви часом, виполюючи кукіль, разом з ним не пошкодили і пшениці. Лишіть, нехай росте одне і друге разом, а під час жнив я женцям скажу, щоби вони сортували, відділити кукіль від пшениці. І, власне, дорогі отці, звіщати Воскреслого Христа – це означає поставити Його у центр нашої проповіді і нашого зацікавлення. Тому що людина не буде робити, виконувати заповіді і робити щось для Господа Бога, якщо воно не буде випливати з глибини її серця. Насамперед необхідно пізнати серце людини, і щоб людина у своєму серці прийняла Господа Бога. Тому що механізм самого спасіння, зустрічі з Богом, він не полягає в тому, що Бог нагороджує нас за праведну поведінку.
Тобто зустріч з Богом – це не є результат попередньої праведної поведінки. Навпаки, різні люди зустрічаються з Богом. Ісус Христос йде назустріч всім, і навіть ті верстви, які найбільш принижені, то для Ісуса Христа вони стоять на першому місці. І Він до них приходить і їм проповідує, і звіщає. І тільки тоді, коли людина пізнала Воскреслого Христа, коли вона полюбила Його, захопилася Ним, тоді вона хоче дати відповідь Богові на ту любов, яка вже проявлена і засвідчена. І саме як відповідь людина може виконувати його заповіти, і так Ісус Христос каже: хто мене любить, той заповіді мої береже. Іншими словами, праведна поведінка – це не умова для зустрічі з Богом, а це наслідок зустрічі з Богом. І тому, дорогі отці, наша програма закінчиться. Є такі вже деякі свідчення, що багато священників пройшли цю програму. І, звичайно, що ми говорили, як ставитися, які заходи робити, щоби прийти на зустріч тим людям, які пережили різноманітні труднощі, проблеми і рани війни. Один з важливих елементів – це бути поряд, відвідати. Можливо, навіть і нічого не треба перше говорити. Можливо, треба просто послухати і побути у співчутті. Але проходить час, і, наприклад, багато священиків просто не звертають на це увагу. А ми звернімо, тому що дуже важливо насамперед поставити проповідь і свідчення Воскреслого Христа. А люди будуть поводитися так, як вони поводяться. Але дуже важливо пам'ятати, що тільки тоді, коли людина пізнала Христа, вона захоче йому відповідати праведним життям. Христос воскрес!